Ты ушел, было сюда, но он был в карту попал сюда. Суперліги підгрупа Б футзалу. У нас МФК УК зустрічається з Advocates. Для вас цей матч буде коментувати Валерій Новородовський, відеооператор Назар Паламарчук, супервайзер і медик Віталій Салівон. Якубець, від нього переведення. А перепрошую, не Якубець, це Фещенко, був Фещенко, Фещенко. На замасі прибирає свого суперника, удар по воротах. Непоганий удар. Ну, тут дійсно без шансів було для Сергія Борожана. Відповідь від МФК УК, бідний, хороша передача на Передаря, пробивати по воротах. Ну, все-таки вдається Михайлу Бідному. А з м'ячем перебувають адвокати. За передачу далі в напрямку Яковленка. 4-1. Заробляє Advocates. Нагадую вам, друзі, що в нас триває збір на потреби Сил оборони України. Гераскевич забиває. Бідний, від нього перехоплення. Бідний зараз може дубль оформити. Ну, не забувай тут Михайло. Зарядні пристрої. Анкер Solix F1200. Серед них є військовослужбовець, який є президентом колективу «Юніор».
Таке от переведення від Артема Остапова. Лясковський. Фактично порожні ворота віддає. Назаров записує теж себе до протоколу. Як м'яч виходить зараз за межі поля. Розіграли аут гравці МФК УК. Безуглий на ударній позиції. Пастушенко відбиває м'яч перед собою. Там було на перехоплення, яке зараз відбувається за гравцями Advocates. Сидоренко. Ну і ще сьомий м'яч залітає. Роман Сидоренко, рахунок 2-7. Так, друзі, ну виникає ще питання щодо біронда матчу. Протистояння. А у нас ще один м'яч залітає. Янковий. Назад, Лясковський, далі по флангу. Оскидка відбувається під удар. Ну, ще одна спроба відзначитись дев'ятим м'ячем. Янковий. Перепрошую, не Янковий. Яковенко віддає. Передача Владислава Яковенка забитим м'ячем відзначиться перший номер команди Advocates F&P Владислав Пастушенко, рахунок 9-2. На інтерв'ю, будь ласка, кращий гравець матчу.